Привіт, місто Анкона, Італія. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Одна моя підписниця просила мене записати відео і показати купальники, які продаються в Італії. Ну, сьогодні я зайшла в один магазин, фірмовий магазин, де продається багато жіночих речей, купальники, нижня білизна, деякі аксесуари. Я не буду називати цю, цю фірму. Я загрузила відео, і YouTube мені показує, що я порушила авторські права. З таким не шуткують. Так що це відео не може бути показане на просторі Ютубу. Шкода. Я не хочу знімати купальники такі з базару, це китайські варіанти. Ну, напевно, мені прийдеться. Я хотіла показати якісні, гарні купальники. Дійсно, італійського вироб... італійського виробництва, італійської марки, які дійсно заслуговують на увагу. Так, у мене є кілька купальників цієї марки, білизна цієї марки. Але, на жаль, авторські права. Ну що ж, пізніше я зніму відео, я подумаю, як це краще зробити. Не хочеться ходити і заглядати по вітринам, де є купальники. А на базарі там теж в основному китайські речі. Розумієте, яка якість оцих купальників? Це так, такий відступ. Сьогодні розкажу вам про серпень місяць в Італії. З чим у вас асоціюється серпень місяць? У мене з жнивами, з жарою, з підготовкою до школи і так далі. Можна довго перечисляти, да? А тут в Італії у мене асоціюється серпень місяць із відпустками. Серпень місяць – це місяць відпусток в Італії.
Багато фірм, багато фабрик, заводів закривається на період відпустки, якраз в серпні місяці. У містах стає менше жителів в цьому місяці, багато виїжджають. Це особливо помітно в таких великих містах, як Мілан, наприклад. Навіть фірми, організації, які не закриваються, працюють, вони так працюють, ледь-ледь. Практично ні одну, ні одне питання не можна вирішити в період оцих відпусток. Коли звертаєшся в якусь організацію, в якийсь офіс, тобі кажуть: відпустки, відпустки. Таке враження, що життя в Італії в цей місяць замирає, просто замирає. На пляжах в цей місяць толпи народу, в готелях ціни самі вищі за весь рік. Це якраз в серпні місяці. В Італії якось не прийнято відпустку проводити вдома. Прийнято десь їхати. Це може бути відпустка по Італії, десь в інший регіон. Часто їдуть і за кордон. Так молодь часто їде в відпустку за кордон. Мало хто залишається вдома у відпустку. Люди живуть повноцінним життям. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я вчергове запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Всім гарного вечора. Вечоріє над Анконою, обіцяю дощі. І всім добра!